21 січня, обрізка груші на сіянцевій підщепі. Отже так, розпочинаємо. Бачите, вона похилилася, я так розумію, навіть на сіянцевій підщепі ця груша буде не дуже громісткою. Тим більше я її перерізаю, обрізкою гальмую її ріст. Але цим самим і відтерміновую плодоношення. Тому ось цю гілку тут обов'язково потрібно зрізати, але на ній є плодові утворення. Тому я її ось так ось кину і залишу, вона плодоносить, тоді я її викину. Далі дивимося. Це вирізаємо на кільце, це вирізаємо на кільце. Ось. Цю гілочку я залишу. Вона на нормальній висоті, вище коліна, не заважатиме. Якби, скажімо, суто промисловий варіант був з таким вузьким міжряддям, як в мене, вона б не підходила, тому що напрямок її йде в міжряддя. Так, вибираємо бруньку, яка буде відходити під кутами, які в більшій мірі для нас підходитимуть. І робимо зріз. Можливо, тут в якійсь мірі виб'ється гілка, яка буде підходити для нас, щоб ми далі її виводили. Це буде розріджена ярусна крона під більш розлогими кутами. Так, тут переводимо, тут викидаємо. Так, це, звісно, на кільце. Так, що у нас тут? Мінус сікатора з наковальнею. Він не може, від одного він не може залізти, немає в нього такого дзьобика цього. Так, та площина в нас абсолютно вільна. Ми можемо дозволити собі залишити цю гілку. Ми, бачимо, стараємося на одному рівні з цією тримати. Тут так не вийшло, але вона дуже сильна, груба. Я думаю, вона ці без проблем дожене. Нам навіть потрібно було її зрізати трішки нижчою, щоб вона відставала в рості, бо дуже переганяє, грубо тягне на себе багато асимілятів. Так, ця гілка також груба, ми її підпорядковуємо. Ось, розклали. У нас є вже одна, друга, третя, четверта гілочка. Для того, аби ось це в нас такий буде розріжений перший ярус. На цю не звертайте уваги, я вже сказав, для чого я її залишив. В інакшому випадку вона би просто була би викинута. Ну і що я вам скажу? Буду, в принципі, на такій відстані від яруса, від першого і до другого. Це дуже мала відстань, де закладається велика кількість обростаючої деревини. Не бажано закладати, але є вільний простір, тому я залишаю. Ця гілочка тоненька, я навмисно її довго так обрізаю надовго, в надії на те, що тут буде у мене закладення плодових бруньочок. Тут те саме, це вже так на плодоношення, перспективи на плодоношення закладаю. Ця вона вже ніби йде гілочка в глибину крони, тому ось над цією гілкою надвісає, тому я її на кільце викидаю.
Та сама ситуація. Викидаю. Ось бачимо, проводимо лінію від цієї верхньої гілки сантиметрів 15-20. Це при таких системах розрідженої ярусної крони. Потрібно не сильно відпускати провідник, щоб ця зона не оголювалася. Ну і все. Так. Ще саджанці залишились. Кому потрібно, можете звертатись. Так, не буду зупиняти відео, переходимо далі. Важко різати лівою рукою. Єдине, що роблю, напевне, в житті лівою, це ріжу. Верніше, правою це обрізаю. Ось, бачите, яка в нас гарна гілочка вийшла, і ця обростаюча, просто ми її вкорочуємо. Не завжди отакі слабкі однорічні прирости на грушах вкорочуйте, оскільки на кінчиках їх дуже часто бувають плоди. Але це улюблена клапа, по-моєму, тут такого немає. Так, одна скелетна гілка і друга. Ріжу все на кільце, бачите? Ось, підпорядковуємо гілка до гілки. Спостерігаємо за це. Так і не доказав. Привик телефон тримати в правій, незручно знімати лівою. От. А правою незручно, верніше лівою незручно обрізати. Такий новий навик для себе відкриваю. Так, ця гілка дуже дивилася донизу, та й взагалі в подальшому я, напевно, її викину, тому що бачите, куди вона повела. Одна на одну вилазить. Тут таке загущення пішло. Я трішки навмисне оставив, щоб дерево виснажилося в рості, от щоб воно, тому що це видно, це сильно, сильно рослий сорт, та ще й в загущеній експериментальній посадці, та ще й на сіянцевій підщепі. Ось. Тут я залишаю надію, що буде закладатися плодовими. Вона аж на третій-четвертий рік, бачите, утворює плодові утворення, закладає. Трьох-чотирьохрічна деревина. Це я викидаю. Так, це я викинув. Цю слабеньку, яка йде донизу, тимчасово залишаю. Цю гілку підпорядковую. Правильно було б її викинути, але там якесь плодове утворення. Я вже хочу побачити плоди. От, тому що такою жорсткою обрізкою, таким формуванням я відтерміновую плодоношення, але роблю це зряче і навмисно. Мені не треба швидкого такого плодоношення. Треба нормально розвинути дерево.
Так, зрізали. Цю також підпорядковуємо до гілки вон з цим ярусом. Так. Зрізаємо. Це викидаємо. Так, тут що робити? Переводимо її в ряд. Цю залишаємо горизонтально менше за неї. Так, ну і бачимо, як ми бачимо, працює ось цей принцип на сучки зрізання. Любить коротенькі сучки, деякі от завмерли, навіть на сіянцевій підщепі працює. Деякі завмерли, деякі повідбивали. Ось бачите, класний ось такий тоненький плодова гілочка. Може закласти. Але ж в цьому і проблема, що закладає на третій рік. Ну може на такий тонкий закладає і на другий. Третій, четвертий рік деякі сорти груші на сіянцевій підщепі закладають. Ще раз ріжу на косий. Тут це все треба було б на кільце повикидати. Але я поріжу експериментально на косий зріз і подивлюся, що з цього вийде. Казав вже, що незвично трошки різати лівицею. Ось це моя робоча рука. Так, дивимося на крону. Бачите, так? Із зайвих гілок потім викину ось цю і викину ось цю. І буде в мене раз, два, три, чотири, п'ять в нижньому ярусі. Все перебив на сучки, ось таку тоненьку залишив. Провідник від ось цих сучків на сантиметрів 20 буду обрізати. Ось. Ось так от я її стопорю в рості. Йдемо далі. Бачимо, я вже рівняв, забив кілка трішки, щоб вирівняти рослину, щоб вирівняти це дерево. Тяжко її було так обрізкою витягнути. Ну що, це також все на сіянцевій підщепі. Продовжуємо обрізку. Ось цю гілочку можна було б і не викидати, вона не буде рости, вона плодами покриється, але дуже загущує сильно. От, викинемо. Так, бачимо, працюємо на переводи. Так, це ріжемо на кільце зайве. В цьому напрямку я бачу ось найбільш оптимальний варіант. Ось цю гілочку вибираю за скелетну, ще й оце залишу. Можливо, воно закладається плодовими утвореннями. Далі, ось цю я викидаю на кільце.
Так, і ось тут одна скелетна. Добився таки я крони, друга буде скелетна. І ось третя скелетна буде. Це так. Це нехай навіть залишається тоненька ця гілочка. Але ні, я її вріжу, аби вона була четвертою в цьому напрямку. 1, 2, 3. 1, 2, 3 і четверта в цьому напрямку. Ну що ж, цю прийдеться вирізати на кільце. Викидаємо. Без жалю. Так, цю гілочку залишаємо, можливо, вона в нас покриється плодами. Цю гілочку ріжемо на косий. Подивимося, що з цього буде. Цю також залишаємо. Цю, звісно, на косий, тому що вона біля самого провідника. От. Цю залишаємо, вона, думаю, рости не буде. І від останнього зрізу сантиметрів з 20. Так, є. Бачите, да? Так, 1, 2, 3 і четверта в цьому напрямку.